Це сталося, друзі, неймовірно, але це сталося. Ми відкрилися, ми вітаємо усіх, хто сьогодні з нами.
3,5 місяці наполегливої роботи і на День Миколая для дітей подарунок. У Хмельницькому презентували Helix Land.
Я хочу в своем городе, в городе, в котором вырос, родился, сделать все по максимуму. Я всегда рос здесь и знал, чего не хватает в городе. То, к чему мы всегда стремились, и когда ехали куда-то в большие города, в столицу, мы всегда могли там его позволить. Я хочу, чтобы здесь, в этом комплексе, люди могли себе позволить хорошо сходить и отдохнуть.
Грально-розважальний комплекс, кажуть інвестори, є втіленням кожної дитячої мрії. Це 3000 квадратів справжньої казки. Проте не лише діти, а й дорослі знайдуть тут розвагу до смаку.
У нашей компании очень много направлений, но это самое замечательное направление, потому что это направление для детей. Мы очень рады, что в нашем городе появился такой комплекс. Во-первых, потому что он в нашем городе, хотя у нашей компании направлений по всем странам и городам. И уверена, что в западном регионе такого масштабного проекта нету. И Хмельницкий может гордиться, что в нашем городе есть Helix Land.
Хеліксленд – це більше 50 різноманітних атракціонів – лабіринти, каруселі, гральні апарати та автодром. Крім того, у Хеліксленд подбали, аби дітям було комфортно святкувати дні народження.
Мы исходили изначально из того, чтобы цены были доступны для детей, чтобы независимо какая семья среднего или высокого уровня смогли спокойно сюда прийти с ребенком. Также здесь они могут отпраздновать день рождения. У нас замечательные четыре тематические кабинки.
У Хеліксленд діє дисконтна система. Більше того, для постійних клієнтів тут передбачається система знижок та бонусів.
В Хеліксленді в нас дисконтна система. Щоб стати клієнтом, тобто відвідувачем Хеліксленду, потрібно лише заповнити анкету, і тоді наші адміністратори, касири видають вам карту клієнта, на яку кладуть ту суму коштів, яку ви забажаєте.
Окрім Хеліксленд, інвестори презентували ресторан сімейного відпочинку «Туна». Оригінальний дизайн, унікальне меню і шеф-кухарі-професіонали створюють неповторну атмосферу смачного відпочинку. У цьому переконалися вже понад 500 гостей з різних куточків України, Казахстану та Польщі, що приїхали на святкове відкриття.
Для дітей всі атракціони дуже гарні, тепло, ніяких, ну, дуже гарно.
Це, можна сказати, буде такою візитною карточкою нашою. Я дуже вражений, великі масштаби, дуже класно.
Очень веселый праздник. Мы хотим, чтобы такие комплексы были во всем мире.
Незабаром, кажуть інвестори, святкуватимуть ще одну грандіозну подію. У Хмельницькому з'явиться елітний банний комплекс. Обіцяють, Хелікс Баня стане ідеальним місцем для сімейного відпочинку. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».